На заході у вівторок триматиметься хмарна погода. У Луцьку та Рівному пройде дощ. Від нічних +8 вдень температура повітря прогріється до +25. Дощитиме за прогнозами синоптиків на півночі та в центрі. У Кропивницькому цього дня без опадів. Нічна від +10, денна до +23. На півдні синоптики обіцяють ясне небо та теплий день. Від нічних +11 стовпчики термометрів вдень досягнуть позначку +26. Харків'янам знадобляться парасольки, а в решті східних областей без опадів. Від нічних +10 вдень потеплішає до +25. У середу в західних областях переважно хмарно. В Івано-Франківську та Чернівцях має бути ясно. Вночі від +9 вдень до +24. У Чернігові та Сумах дощі, а в решті північних та центральних областей синоптики опадів не передбачають. Від +10 до +27. На півдні країни переважно ясно, у Криму мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +13 вночі до +28 вдень. На сході протягом дня хмарно з проясненнями. Від нічних +12 вдень температура повітря підніметься до +28. На території західних областей у четвер очікується ясна погода. Від нічних +11 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +29. На півночі та в центрі переважно ясно. В Чернігові мінлива хмарність. Найнижча температура вночі +8, найвища вдень +28. На півдні України ясна погода триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 15 до 30 з позначкою вище нуля. У східних областях переважно ясно. У Луганську цього дня невелика хмарність. Температура в регіоні вночі від +11, вдень до +27.